Всім привіт, вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як можна заробити досить багато грошей абсолютно без вкладень. Для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост з телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, тут ми можемо заробити безкоштовно кошти за відкриття віртуальної карти. Так, ми отримаємо 150 гривень від EasyBank, якщо відкриємо кредитну карту. Якщо ж ми відкриємо звичайну дебетову карту, то отримаємо по 50 гривень. Просто переходимо за посиланням, читаємо інструкцію і робимо все по інструкції та забираємо найлегші кошти. Так само ви отримаєте від Monobank 50 гривень, від А-Банк 100 гривень, від PUMB 50 гривень, від Таскомбанк 100 гривень, від Спортбанк 100 гривень, від О-Банк від 50 до 560 гривень за друга, від Кліринговий дім 80 гривень за друга по партнерці та від Globus 50 гривень за відкриття віртуальної карти та 50 гривень за друга. Також, якщо ви перейдете за наступною посиланням, що буде під відео, то попадете на ось такий пост. Тут ми можемо безкоштовно заробити на ретродропах. Так, ми отримуємо безкоштовно токени від Over Protocol, від Pegasus, Republic, Soma, Capi, Lesson, CryptoWallet, OTX, AZX та GRVT. Рекомендую в першу чергу звернути увагу на такий проект, як Soma, оскільки тут ви можете безкоштовно отримати кошти. Якщо запросите 5 друзів, просто зареєструватись тут та пройти верифікацію, то ви отримаєте 50 доларів. Якщо запросите 10 друзів, то отримаєте 150 доларів в токенах Soma. Тепер перейдемо до наступних проєктів. В Moneyveo ви можете безкоштовно позичити кошти під 0,01% і ще додатково на цьому заробити 300 гривень. Також ви в подальшому зможете запрошувати друзів по своїй реферальній ссылці і за кожного запрошеного друга заробляти по 400 гривень виводних. Просто тут вибираємо на кредитному калькуляторі суму, яка нам необхідна, строк та нажимаємо на кнопку «Оформити кредит». Бачимо, якщо я позичу, приміром, 3000 гривень на 20 днів, то бачу, що по закінченню цього терміну мені необхідно буде віддати всього-навсього на 6 гривень більше, ніж я позичав для того, щоб закрити даний кредит. Тобто я можу і позичити кошти під 0,01% і ще додатково на цьому заробити кошти. Аналогічно все і в ManCredit, тут так само все під 0,01%. Але тут за реферальною програмою ви отримаєте 150 гривень від мене. Ой, не так, 125 гривень від мене, а також зможете заробляти на кожному запрошеному другові по 250 гривень виводних. Від Credit Plus ви отримаєте безкоштовно 100 гривень на свій мобільний телефон, а також в подальшому зможете запрошувати друзів і заробляти на кожному запрошеному другові по 100 гривень.
Від Credit 7 ви отримаєте безкоштовно від мене 150 гривень, а також 300 гривень за кожного запрошеного друга. Ось цей наразі весь перелік схем, де можна безкоштовно, без вкладень отримати кошти. Якщо ви пройдетесь по цим всіма схемам, то як мінімум залутаєте хоча б 2000 гривень мінімум. А максимально можна на цьому заробити 20-30 тисяч гривень, якщо відповідно ще й запрошувати друзів по своєму реферальному посиланню в кожній із схем. Тому робіть і заробляйте. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.